Всім доброго дня і мирного неба! Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось такі чудові заготовочки великодні для пасочки, для яєчок я отримала від майстра Василя Ліщинського. Силочку на його сторіночку я дам під відео. Ще ось таку заготовочку я отримала, ключничку. І ще ось такі дві курочку і кролика, над якими я вже працювала. Хочу сказати, що заготовочки відмінної якості. Це фанера. Фанера відшліфована, дуже гарно, все вишкурено, нема ніде ніяких заусениць. Ну, заготовки високої якості, я ними дуже задоволена. У мене дві таких заготовочки. Цю заготовочку я вже... Що я ще хочу сказати? Отримавши ці всі заготовки, я зразу їх ґрунтую ґрунтом глибокого проникнення. Ось. І коли вони підсихають, ворсинки у фанери піднімаються, я їх зашкурюю, і вони чекають свого часу для подальшого декору. <clears throat> Після того, як підсохли в мене ці заготовки, цю заготовочку я вже прогрунтувала фарбою ґрунтом. В мене фарба ґрунт «Снєжка» з будівельного ринку, і я нею користуюся, вона дуже добре ґрунтує всі мої оці заготовочки. Що я ще підібрала? Я ще підібрала серветочки різноманітні. Ось такі серветочки я попідбирала різні, для того, щоб задекорувати ці заготовочки. Ось так може бути серединка. Може бути серединка кролика. Ось такий кролик тут може бути. Може бути, ну, все, що завгодно, все, що ви собі заплануєте, то на ваш смак. Може бути ось така українська Такий український декор, ось тут ця хатка, тут можна калину і так далі. Ну, це ми будемо вже підбирати в процесі нашої роботи. Поки що я буду ґрунтувати ось цю другу заготовочку. Для декору ось цієї підставочки я вибрала ось таку серветочку. Вона вже в мене кругла, і я її буду наклеювати за допомогою праски. Як це робити, я показувала у відео, де я декорую пасхальні корзиночки, кролика та курочку. Там докладно описаний весь процес гарячого декупажу. Я нанесла шар клею ПВА. Тепер він повинен висохнути. Тоді ми прикладаємо серветочку і за допомогою праски і паперу для випічки робимо гарячий декупаж. Ставлю поки що це підсихати. Грунтую мою другу заготовочку. Фарба ґрунт Снежка, спонжик і ґрунтуємо, розтираючи ґрунт, ґрунтуємо нашу заготовку. Підсохла наша серветочка, приклеєна гарячим методом. Я тут вже відшкурила ці всі залишки, які полишалися. Тепер треба вишкурити ось ці серединочки. Ось так легенько цією пилочкою я їх вишкурюю по самих кінчиках, щоб не здерти серветочку. Ось так. І так прохожуся по всіх цих дірочках. Після цього покриємо це все лаком і перейдемо до декорування ось цієї середини. Підсохла наша підставочка, я її пролакувала. Цю серединку ще пройшлася білою фарбою, щоб вона була яскравіша. Ось така в мене є серветочка. Зробила я шаблончик цієї середини і по цьому шаблончику вирізала ось цього кролика. Приміряємо. Мені здається, що цей кролик якраз нам сюди дуже добре підходить. Наклеювати я його буду на лак, тому що файлик сюди в мене, напевне, не влізеться. Тобто я Намащую нашу серединку лаком і прикладаю серветочку. Ось так. Тепер попробуємо його акуратно, цю серветочку, розгладити, щоб не було. Сюди би підійшов валік невеличкий, але в мене такого невеличкого валіка нема, тільки мій великий. Значить, ми попробуємо зараз взяти файлик, прикласти і ось так прокатати трошечки валіком. Все. Ще раз пройдуся лаком. Пройдуся лаком ще раз зверху по заготовочці. Все, залишаємо нашу заготовочку підсихати. Ось така краса у нас повинна вийти. Висохла наша заготовочка. Підібрала я фарбу, ось таку зелена у мене фарба, зелений матовий. Нею я буду фарбувати ось ці боковиночки, ось ці боковиночки. Буду нею фарбувати ось ці серединки, ось ці боковиночки, ось ці боковинки теж я буду фарбувати цією Фарбою ось ці боковинки. І цією ж фарбою я ось тут так само зафарбую цей низ. Коли я це все зафарбую, я ще раз це все покрию лаком, і тоді приступимо до декору оцієї серединки. Висохла заготовочка. Покрасила я оце все розфарбувала зеленою фарбою. Кругом кролика теж пофарбувала. Ось тут внизу я <clears throat> зробила таку серветочку, задекупажила, зробила набризк зелененький, це все пофарбувала в зелений колір, щоб низ у нас теж був гарний. Ось така в нас виходить підставочка. Сюди ми можемо класти пасочку, сюди яєчки. Ось тут в мене є гіпсове яєчко, ось так це має виглядати. Ось. Тепер мені залишилося це все полакувати. Ще подумаю, може, я тут зроблю набризк, але це ще в процесі. В мене є ще друга така підставочка. Ось я її оформляю в такому стилі. Тут я вже зробила декупаж. Я її так само прогрунтувала ґрунтовкою глибокого проникнення, тоді фарбою ґрунтом, тоді зафарбувала білою фарбою і зробила декупаж. Тепер це у мене все сохне. Коли воно все підсохне, я це все зафарбую по краю. Я планую це зробити червоною фарбою. Червоною фарбою, тут я ще за денце я ще подумаю, як його зробити. Ось так. Поки це все підсихає, можна взяти червону фарбу і почати розфарбовувати ось цю підставочку. Покрасила я це донишко наше, то я хочу на цьому денці я хочу зробити ось такий декупаж. Буду робити його на лак, тобто дуже просто тут полакую.
Кружечок. Трошечки я тут залізла фарбою, але то мені не заважає, тому що я все рівно буду робити червоний ободочок. Все, тепер ось так прикладаю. Зверху лаком прижимаю. Трішечки залізла, але то не страшно. Тут я буду без валіка, тому що маленька ця серветочка і вона прекрасно лягає і так. Ось так. Все. Тепер ще раз пройдуся лаком, розрівняю і лишаю на просушку. Тоді оце відшкурю ці залишки. І ось тут по кругу ще зроблю червону таку доріжку, червоний ободочок. Все, поки що це все лишаємо на просушку. Висохли мої заготовочки. Ось ця має назву «Український рушничок». Ось така вона з цієї сторони. Сюди ми кладемо пасочку. В ці виємочки будемо класти яєчко. І ось такий вигляд буде мати наша краса на столі. Так само ось цей у нас пасхальний кролик. Так само ставимо тут яєчко, тут пасочку. Ось такий він має вигляд. Знизу ця заготовка має ось такий вигляд. Ця має ось такий. Тут у нас кролик так само. Ось. Дякую вам, що ви були зі мною на цьому маленькому майстер-класі. Думаю, що вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на мій канал, запрошуйте друзів, донатьте на ЗСУ. Слава Україні!